Дякуємо, пастор Андрій, за проповідь, за слово. Дійсно, завжди, завжди так, знаєш, по-вчительськи, по-глибокому, для роздумів. І дійсно дуже корисно сьогодні нам, перед тим, як ми будемо мати благословіння, підходити до чаші та до хліба, щоб ми усвідомлювали в чистоті сердечній, що ми недосконалі і що нам необхідне сповідання. Нас сьогодні становиться більше, я маю на увазі по людях зібрані, але я хочу ще раз наголосити. Дуже часто люди, не розуміючи, що тут відбувається, знаєте, по привичці хочуть підійти і брати участь у причасті. Я вже казав, що участь у причасті мають приймати, можуть приймати лише члени церкви, які у дорослому віці вступили в заповіт з Богом через святе водне хрещення. Що значить члени церкви? По-перше, що ви особисто знаєте Бога. По-друге, що ви через покаяння і водне хрещення приєднались до якоїсь помісної церкви і до церкви Вселенської. Якщо ви приходите до нас постійно і хочете приймати участь, то я принаймні маю знати, хто ви, з якої ви церкви, хто ваш пастор, і чи можете ви разом з моєю спільнотою мати участь. На мені відповідальність за це, на вас особисто. Бо, як казав Андрій Валентинович, що ви знаєте, що добре може стати погано. Що благословіння, яке є причастя, при неправильному використанні може стати прокляттям. Про це каже Слово Боже. Про це каже Слово Боже. По-друге, друзі, в мене також питання зустрічне. Якщо ви член церкви, до якої ви прикріплені, якщо ви там не на зауваженні, не відлучені від церкви, але приходите причащатись постійно до нас, в мене питання чому? Тобто я хочу, щоб ви усвідомлювали, бо є люди, які вже там не перший раз, я бачу, приходять і причащаються з нами. У мене питання, чому ви не приймаєте причастя у своїй рідній церкві? Тому не ображайтесь, коли діакони або я вас можу утримати від причастя. Бо для того, щоб приймати участь разом з церквою у причасті, ваше життя має відповідати тим параметрам і нормам, які закладені у Слові Божому, а не просто я заходжу в храм і я буду причащатись з вами. Вибачте, цього не може бути. Для того поставлені служителі в церкві для певного порядку. А якщо ви хочете мати доступ до благословінь, будь ласка, ви маєте покаятись, як цього вимагає Слово Боже. Ви маєте прийняти святе водне хрещення у дорослому свідомому віці, приєднатися до церкви і тоді мати доступ до Христової благодаті, до тих благословінних дарів, які церква має.
Я зачитаю коротко текст Писання, який ми читаємо дуже часто, майже на кожне причастя. Це перше послання до Коринської церкви, 11 розділ. Зачитаю слова апостола Павла стосовно причастя. 23 вірш і нижче. «Бо я, пише Павло, бо я прийняв від Господа те, що й передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, в яку був виданий, узяв хліб і, подякувавши, преломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Друзі, не просто традиційно прийшов, хапнув кусок і все. Я маю розуміти, що тіло Христове ламалось за мене, і я вірою прийняв цей аспект, покаявся у своїх гріхах, щоб прощення Христове на мене розповсюджувало. Тоді я маю право протягувати руку за тим хлібом. А не я продовжую розпинати Христа своїми гріхами, поплюжити ім'я Господнє, а потім руку протягувати за хлібом. Це нонсенс, друзі. І Андрій Валентинович правильно сказав, в традиційній церкві, друзі. До речі, я знаю, що в деяких церквах там, поток, да, підходиш, взяв просфорку, взяв вина з ложки і пішов. Але священники навіть традиційних церков, там, католицької чи православної, вони знають свій приход. І дійсно, ти без поста та сповідання ти не можеш приймати участь. Це дуже добра практика. Просто у нас, у віруючих людей з протестантських церков, трошки інший духовний стан. Нам не потрібні посередники. Ми особисто приходимо у присутність Божу і сповідаємось. Я надію, що члени церкви мої знають це. Що перед причастям ми сповідаємось перед Богом. Бо навіть віруючим людям є в чому і каятись, і є що залишати, і є за що просити пробачення. Але без цього всього, без усвідомлення, я можу потягнути на себе дуже велику відповідальність. І апостол Павло пише далі, 25 вірш. Так само і чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки він прийде. До другого пришестя Христа церква проводить причастя. Тому, увага, тому, хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно. Чуєте? Хто буде приймати участь недостойно. Що значить недостойно? А тут, дивіться, оригінальне слово є.
Анаксіос. В грецькому оригіналі стоїть слово анаксіос. І буквально воно значить невиправдано, коли я не маю права приймати участь. Невиправдано, тобто я не відповідаю, моє життя воно невідповідне. Я не можу цього робити. Недостойно, невиправдано. Хто буде їсти цей хліб чи пити чашу Господню недостойно, буде винним проти тіла і крові Господньої. Друзі, дуже серйозна відповідальність. Це не тому, що нам жалко вина чи жалко хліба ми не даємо. Нехай випробовує себе саму людину, те, що пастор сьогодні казав. Це для віруючої людини це духовний самоаналіз. Ми проводимо саморевізію. Що в моєму серці не так? Які там ще звірі, да, як сьогодні проповідь була, які там ще звірі залишились? Друзі, а ви розумієте, що звірі все одно залишаються в нашому тілі? Навіть у самій духовній людині, просто ті звірі менше-менше. Але наша плоть, вона гріховна. Ми зможемо її полишити лише в другий прихід Христа. Коли живі віруючі преобразяться, написано в мгновення ока, от моргніть очима. Отак буде преображення. А мертві у Христі воскреснуть, але вже в інших тілах, подібно до воскреслого тіла Христова. Це вже будуть тіла, в яких не буде гріха. А до сих пір все життя віруючої людини – це боротьба. Боротьба духа над плоттю. Пастор побажав нам бути переможцями, і наша помісна спільнота так і зареєстрована в реєстрі церков України. Церква «Перемога». Церква «Перемога», бо перемога належить нашому Господу Ісусу Христу і нам, як наслідувачам, якщо ми йдемо за Христом. Якщо ми перемагаємо себе, друзі. Якщо благодать Ісуса Христа в нашому житті дієва по нашій згоді, буде винним проти тіла і крові Господньої. Нехай випробовує себе саму людина, і таким чином нехай їсть від хліба і нехай п'є із чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, не розрізняючи тіла Господнього, то їсть і п'є осуд собі. Їсть і п'є осуд. Друзі, ось вам, як благословіння може стати прокляттям при невірному використанні. Якщо я не відрізняю цей хліб і це вино від звичайного стола хліба і вина, якщо я не усвідомлюю, що таке тіло Христово, тобто церква, і просто, знаєте, так, аби участвувати, то я можу випити собі осуд. Тобто Бог засудить таку дію. Розумієте? Замість того, щоб як віруюча людина отримати благословіння, бо для віруючої людини це що? Це підпітка духовна, це отримання сил, це благодать, це дієва очищуюча сила, це прививка, друзі, сама краща в світі прививка від гріху, розумієте?
Бо хто їсть і п'є недостойно, не розрізнюючи тіла Господнього, то їсть і п'є осуд собі. Коротко скажу, друзі, я колись, коли навернувся до Бога, покаявся, але покаявся я в серпні, а хрещення в церкві, де я покаявся, проводиться раз в рік, і проводиться воно, скажіть, другий на українській мові, другий липень чи червень? Липень, другий місяць літа, липень. А хрещення проводиться в липні. Але я був в такій строгій спільноті, де якщо ти не прийняв ще хрещення, але вже покаявся, тобі все одно не давали причащатись, не дозволяли. Ні одного зібрання. А я знав, коли проводиться причастя, я не пропустив. Бо деякі, знаєте, там, ну, не піду, бо я не причащаю, що мені туди йти. І я стояв ревносно, друзі, дивився на цю чашу, дивився, як інші віруючі мають доступ до тих драгоцінних дарів. Ковтав про себе слюну, друзі, але не від голоду, знаєте, а від того трепета. І мріяв про той час, коли я вступлю з Богом в завіт і буду причащатись. Бо це дуже велике благословіння, друзі. Слово «причастя» російською і українською «причастя», воно несе в собі сенс, що я до чогось причасний. В даному випадку, друзі, я причасний до церкви. Бо якщо я не приймаю тих дарів, до якої церкви я можу бути причасний?
До Бога.
Якщо я не приймаю тих дарів, друзі, то як я можу бути причасний до крові Христової, яка проливалась на прощення гріхів, і до Його тіла, яке було ломиме за мої гріхи, яке несло наказання за мої гріхи? Тобто я не маю ще прощення, друзі. Я не маю, якщо я не воцерковлена людина, якщо я не приєднаний до Вселенської церкви, а саме це є тіло Христове. Це дуже серйозні і відповідальні речі, і до них треба відноситись дуже відповідально, ревносно. І якщо хтось з вас бажає цього, це дуже добре, але треба зробити все, як каже Слово Боже. Треба покаятись, треба прийняти святе водне хрещення, приєднатись до церкви. В традиції наших церков, ну, як мінімум після покаяння, якщо людина виявляє бажання приймати святе водне хрещення, проводиться членське зібрання, де представляється людина. І церква, вона приймає рішення допускати цю людину до хрещення. Можливо, хтось щось знає, можливо, в житті цієї людини нічого не змінилося. Тоді цю людину треба утримувати. Члени церкви так само приймають при згоді спільноти церковної. Ну, у нас така традиція. Ми не можемо, знаєте, там, ну, мати якийсь безпорядок. Тому це великий привілей і велика відповідальність бути членом церкви.
Бо хто їсть і п'є недостойно, не розрізняючи тіла Господнього, то їсть і п'є осуд собі. Через це багато між вами немічних і хворих, та немало спочиває, тобто помирає. Бо якби ви самі себе судили, то не були б судимі, тобто ким? Богом. Якщо б ця духовна ревізія, де я сам себе осудив, осудив свій гріх, покаявся в ньому, визнав його перед Богом, отримав прощення, то Бог би мене не судив. А якщо я з нечистим серцем, з нечистими думками, не полишивши гріх, тобто якийсь гріх в моєму житті є, я їм живу. А будучи судимі, караємося Господом, щоб не бути осудженим зі світом. Але і тут є благо. Якщо людина, знаєте, в результаті свого гріха получає осуд від Бога і наказується Богом, але розуміє за що, то в неї є шанс що зробити? Покаятись, залишити гріх і таким чином уникнути, друзі, уникнути покарання у вічності. Навіть покарання на цій землі Господь допускає як виховний процес для блага людини. Ну хто з нас наказував своїх дітей? Підніміть руку. Ну всі, правда, чи є такі, що не наказують? Я таких зустрічав серед віруючих одну родину, чесно. Я пару разів піднімав це питання, але, ви знаєте, це перебор. Коли ти дивишся, що діти просто зносять все при дорослих, просто зносять все. І ти кажеш, слухай, там, по-моєму, капець, а вони кажуть, у нас принцип сімейний, ми дітей не зупиняємо і не наказуємо. Але я впевнений, що вони пожнуть. Вони пожнуть. Бо маленькі звірятка, які б вони не були класні, виростають в що потім? Сьогодні проповідь відчув. Тому, браття мої, збираючись на вечерю, чекайте один одного в контексті того, що було написано. Ота звіряча натура коринфян, вона була незмінена. Вони нехтували друг другом, вони не роздумовували над зібранням Божим, вони не роздумовували над церквою Божою, вони не відрізняли просте причастя від звичайної їжі, нехтували бідними. Їхнє відношення до членів церкви було, знаєте, неповажливе. Тому нехай Господь благословить всіх нас. Я хочу зараз попросити, щоб ми встали на наші ноги, ми звершимо молитву.